Ой. Пробую, пробую, хлопці, наманити на поппера. Я щуку. Бачу, виходи є, тільки що десь тянув, то маленьку десь злякав, збоку стояла. Чи щось їй звук не сподобався, чи щось таке, бо, кажу, злякалася. Ну, можливо, то й мирно стояла, але то таке. Зараз ще буквально в цих місцях декілька закидів і буду переміщатися. Щось інше шукати. Так, туди. А я ж казав, пацани. Ну, так це, це непогана щука. Та, а я ж говорив. Бачу, що по версі гуляє щупака гарна. Та, це десь. Це десь кілошна плюс-мінус. Ой, то вона взяла як глибоко. Та, це десь плюс-мінус десь кілошна. Ой, ні, то це навіть більше як кіло. Дивіться, хлопці. Такий от поки що результат. Бачите, я сказав, це десь кілограмчик сто, кілограмчик двісті. Десь так, плюс-мінус. Да, все-таки я дочекався тої щучої атаки літньої. Струну мені погнула, от така от, от взяла от глибоченько як. Зараз буду я її знімати, хлопці. Дивіться, яка, да, це кіло і чуть-чуть, напевно.